У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще двох захисників. Затримали підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Волинянин ґвалтував власну доньку. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять шостого липня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. В Іваничівській громаді знову трагічна звістка. На Донеччині загинув житель села Лугове, старший солдат Ігор Кульба, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Воїн загинув двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок влучання ворожого еф пі ві-дрона в автомобіль поблизу населеного пункту Константинівка Донецької області. Окрім того, двадцять другого липня загинув захисник Володимир Скребньов, житель селища Благодатне, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Загинув герой у Харківській області. Інформація щодо дати прибуття тіла та чину похорону буде згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. На Волині двадцять четвертого липня спалахнув житловий будинок. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, вогонь спалахнув у селищі Турійськ Ковельського району. Рятувальники ліквідували горіння, що охопило дах і перекриття. Зазначають, що попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі. У Луцьку двадцять четвертого липня сталося кілька Де Те Пе. Постраждали люди. Як повідомили у поліції, близько дев'ятнадцятої години двадцятидев'ятирічний львів'янин, керуючи автомобілем «Форд», збив пішохода, тридцятишестирічного лучанина, який переходив дорогу по зебрі. Його госпіталізували. Трохи пізніше поблизу торгового центру по проспекті Соборності зіткнулися маршрутне таксі та легковик «Рено». Постраждала тридцятивосьмирічна лучанка, яка їхала у маршрутці. Окрім того, двадцять четвертого липня близько двадцятої години на набережній у Луцьку водій Бе Ем Ве вилетів на зустрічну смугу руху і зіткнувся з вантажівкою ГАЗ. Під час спілкування із винуватцем патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд у медичному закладі. Результат – два проміли алкоголю у крові. На щастя, у цій Де Те Пе ніхто не постраждав. двадцять шостого липня у Парижі розпочнуться тридцять треті літні Олімпійські ігри. Участь у них візьмуть сто сорок українських спортсменів, серед них семеро волинян. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Волинської ОВА. Серед цих спортсменів є лучанка Марія Сахарук, Філюк. Вона майстриня спорту України міжнародного класу з легкої атлетики, спортивна ходьба.
Уродженка Маневич Ірина Климець теж братиме участь в Олімпіаді. Вона майстриня спорту України міжнародного класу з легкої атлетики, метання молота. Ще один волинянин, легкоатлет Данило Даниленко, теж поїхав у Париж. Спортсмен-майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики. Данило народився тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Черкасах. З дві тисячі п'ятнадцятого року спортсмен виступає за Волинську область. Уродженець села Воєгоща Камінь-Каширського району Іван Банзарук теж представлятиме Волинь та Україну як легкоатлет. Він майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики, один із найшвидших спортсменів спортивної ходьби України, срібний призер чемпіонату світу зі спортивної ходьби. Серед волинян є ще одна лучанка Марія Повх. Дівчина є майстринею спорту України міжнародного класу з веслування на байдарках і каное. Волинянка Олена Собчук, двадцятисемирічна українська легкоатлетка, що представляє нашу область та державу у Парижі. Першою з Волині завоювала ліцензію на Олімпійські ігри у спортивній ходьбі на двадцять кілометрів. Уродженка Луцька Яна Беломоїна змагатиметься у велосипедному спорті. Є заслуженою майстриною спорту України, одна із лідерок світового велоспорту – маунтенбайк у дисципліні крос-кантрі. Змагання стартують з двадцять шостого липня і триватимуть до одинадцятого серпня цьогоріч у Франції. Вболіваємо за Україну та тримаємо кулаки за наших олімпійців-волинян. Багато разів ґвалтував власну дитину. На Волині суд визнав тридцятип'ятирічного жителя одного із сіл Володимирського району винним у зґвалтуванні тринадцятирічної доньки. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, затримали кривдника ще у серпні дві тисячі двадцять третього року. На вирок він очікував під вартою. Злочинцю, який, як довели прокурори в суді, неодноразово ґвалтував дівчинку, призначено покарання – одинадцять років позбавлення волі. Тепер у нас блок всеукраїнських новин. Російські нелюди вкотре завдали ударів по українських містах та селах. Зокрема, вночі і вранці двадцять п'ятого липня під ударом була Харківщина. Армія ер еф обстріляла села Подоли, Куп'янськ-Вузловий та Приколотне Куп'янського району. Внаслідок атаки загинув сорокавосьмирічний чоловік. Ще один чоловік поранений. Також у ніч на четвер під прицілом ворожих дронів був Київ. Усі цілі були знищені силами та засобами пе пе о. Окрім того, російські війська вночі двадцять п'ятого липня атакували шахедами місто Вилкове Одеської області, внаслідок чого постраждала портова інфраструктура, приватний будинок. Дві людини зазнали поранення. Того ж дня окупанти завдали масованої атаки дронами по Житомирщині. Через уламки збитих безпілотників та ударну хвилю пошкоджено близько десяти приватних будинків та інфраструктурний об'єкт. Також російські загарбники атакували з безпілотника селище Кіндійка на Херсонщині, у результаті чого загинув п'ятдесятиоднорічний місцевий житель.
Правоохоронці у Дніпрі затримали підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Як повідомив міністр ем ве ес Ігор Клименко, є достатньо доказів стверджувати, що саме затриманий стріляв у мовознавицю. Перевірили кожен куточок по маршруту відходу стрільця та обшукали близько ста гектарів лісу. Врешті підозрюваного вистежили, встановили особу. Маючи його фото, це була справа часу. Смарт-камери відеоспостереження зловили його всюди, повідомив міністр. Також він додав трохи деталей про самого фігуранта. Відомо, що йому вісімнадцять років, мешканець Дніпра. Під час підготовки до злочину він орендував щонайменше три квартири у Львові. Зараз затриманий у руках поліції. Наразі слідство схиляється до думки, що стрілець – лише виконавець. Вищий антикорупційний суд України передав державі арештоване майно одного з відомих російських олігархів із близького оточення Путіна та власника російської косметичної корпорації. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора України. Дохід України передали сто відсотків акцій компанії «Вінниця Побутхім», всі банківські рахунки, промислові потужності, транспорт та нерухомість. Загальна вартість націоналізованих активів провідного виробника побутової хімії в Україні становить понад два мільярди гривень. Вбили, бо відмовився вести одразу п'ятьох людей. Увечері двадцять четвертого липня в Одесі чоловік кілька разів вдарив у груди ножем п'ятдесятитрьохрічного таксиста, який приїхав на виклик. Про це повідомили в поліції Одеської області. Причиною конфлікту стала відмова таксиста перевозити одразу п'ятьох людей у машині, оскільки авто розраховане на чотирьох пасажирів. Чоловік, що викликав водія, обурився та почав силоміць витягати його з машини. Між ними зав'язалася бійка. У поліції кажуть, що водій таксі спершу дістав із багажника дерев'яну биту та, намагаючись захистити себе, вдарив нею тридцятирічного чоловіка, який на нього нападав. Той своєю чергою дістав ніж та кілька разів вдарив водія у груди. Від таких поранень таксист помер до приїзду швидкої допомоги. Командувач Національної гвардії України Олександр Півненко вважає, що російські війська через місяць-півтора не зможуть проводити активні штурми на одразу багатьох напрямках та стануть в оборону. Про це він сказав в інтерв'ю «Укрінформу». За словами генерала, наразі ситуація на фронті важка, але й наступальні можливості противника не безмежні. До того ж, війська ер еф зазнають втрат. Нам за цей час потрібно сформувати наші підрозділи, підготувати, сказав Півненко.
І до новин світу. Нідерланди та Данія почали процес відправки Україні чотирнадцяти бойових танків «Леопард», які вони придбали для Збройних сил України минулого року. Як повідомили у Міноборони Нідерландів, танки пройшли ремонт і завершують тестування. Цього тижня останні дві машини проходять контрольні випробування, а дванадцять інших уже підготовлено до відправлення. Усі чотирнадцять танків доставлять одночасно до кінця літа дві тисячі двадцять четвертого року. На території Румунії виявили уламки безпілотника двадцять п'ятого липня після чергової російської атаки по Україні. Румунська влада повідомила про це союзникам та координує з ними свої дії щодо цього питання. Про це очільниця ем зе ес Румунії Лумініца Одобеску повідомила в соцмережі Twitter, пише Т С Н. Вона написала, що Румунія, цитуємо, рішуче засуджує ці безвідповідальні дії. Водночас у Міноборони країни повідомили, що у зв'язку з російською атакою безпілотниками по цивільних об'єктах і портовій інфраструктурі України у районі кордону з Румунією Міністерство національної оборони, цитуємо, посилило контроль і спостереження за повітряним простором країни силами та засобами бойової служби повітряної поліції. Відомо, що злітали румунські еф вісімнадцять. І на завершення новини з боліт. Російський військовий гелікоптер Мі двадцять вісім розбився у Жиздринському районі Калузької області. Інцидент трапився двадцять п'ятого липня. На місці аварії працює оперативна група та рятувальники, сказав губернатор регіону Владислав Шапша. В Міноборони Р Ф уточнили, що гелікоптер, який зазнав катастрофи, виконував плановий політ. Екіпаж загинув. Попередня причина авіатрощі – технічна несправність. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.